Хе, Мікі Маус. О, дивіться, хто приїхав. Це ж Вінісіус Джуніор. Ну, принаймні, такий напис на футболці, я не знаю, чи то правда. Ми ж навіть коли під час футболу дивимося, читаємо прізвище на спині футболіста і не знаємо, чи то він, чи не він. Два трамваї зустрічаються на площі Ринок. Синій та жовтий. Насправді теж цікаво. Тільки в одній з попередніх серій говорили, що як добре, що у Львові не прибрали трамвайчики з площі Ринок. Що разом з трамвайчиками Львів виглядає гарніше, живіше, цікавіше. Зупинка трамваїв тут. Давно нічого не мінялось. Трамваї 1 і 2. От він. Генератор. Я вже казав. Як би не старався обрати такий час, щоб не виключали світло в центрі, це важко обрати. У Львові його виключають часто і в тому числі в центрі міста теж виключають його доволі часто. Це така інформація для тих, хто хоче з туристичною метою прибути в наше чарівне королівське місто. Львівська майстерня шоколаду ліворуч. Дійдемо до Староєврейської. Повернемо ліворуч. Тут теж чути генератори. Так, тепер буде години 2, 3, а може і 4. А ти вулиця Староєврейська. Ввечері в такий час тут вже мало бути дуже багато людей. Все би мало вже працювати. Так воно і працює, просто людей нема дуже багато.
Гарна ідея з квітами. Ще краща ідея з генераторами. Це ж яка економія на електроенергії, якщо вімкнути генератор, правда? На вулиці жарко. Йдемо трошки далі, обженемо пані з лохиною. Лохина зараз 170 гривень кілограм у Львові, кому цікаво. Ну і так, якщо ви приїдете до Львова, ви ж розумієте, що ви будете гуляти по центру, ви будете чути отакий гул генераторів. Більше того, <laughs> хтось же ж і квартиру винайме на цій вулиці, подумає, яка прикольна вулиця, як тут круто жити. Це ж сам центр. А от хтось буде і засинати, і прокидатися під звуки генераторів. Є така безкоштовна, ну як чому безкоштовна? Насправді це коштує великі гроші. Квартиру тут винайняти. Є така платна розвага у Львові. Йдемо, подивимося, як тут гудуть генератори, якщо коротко. Каплиця Боїмів. Неодноразово розповідали про неї. Зараз просто дивимось, констатуємо, що Ісус ще не повернувся на своє місце. Повернеться вже після того, мабуть, як закінчиться війна нашою перемогою. А, тут навіть дуже потужний генератор. І не один. Вулиця Театральна.
А я вже розповідав, в цьому соборі служив службу Папа Римський Іван Павло II під час свого перебування у Львові. Катедральний собор Римо-католицької церкви. А, навіть можна трошки. Ну, трошки, зовсім трошки. Кому цікаво, зовсім трошки можна глянути. Ось. Там відбувається зараз служба. І йдемо. Прогуляємося. Вулицею Театральною. Вулицею Театральною ми рідше прогулюємось. Туди правіше площа Ринок, так ми ходимо частіше. Зараз пройдемося Театральною. Теж дуже гарні квіти. Львів взагалі це місто квітів. В прямому і переносному значенні цього слова. Чути на площі Ринок, не на площі Ринок, вибачте, на проспекті Свободи музики активізувались. Потім підемо подивимось їх в одній з наступних серій.